Доброго усім суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в останній день травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на літургії читаються Діяння святих апостолів, глава двадцята, вірші з сьомого по дванадцятий. Во едину же от суббот собравшимся учеником преломити хлеб, Павел беседоваше к ним, хотя изыти на утрии, простреже слово до полунощи. Бяху же свещи многи в горнице, идеже бехом собрани. Седя же некто юноша именем Евтих во окне, отягчен сном глубоким, глаголющу Павлу о мнозе, преклонься от сна, паде от трикровника долу, и взяша его мертва. Сошед же Павел нападе нань и объем его рече: не молвите, ибо душа его в нем есть. Восшед же и прелом хлеб и вкуш, довольно же беседовав даже до зари, и тако изыде. Приведоша же отрока жива, и утешишася немало. А першого дня тижня, як ми зібралися, щоб хліб ламати, Павло, що мав вибратися в дорогу наступного дня, розмовляв з ними і затягнув бесіду до півночі. Було ж у горниці, де ми зібралися, світичів досить. Один юнак, Євтих на ім'я, сів на вікні, і коли Павло говорив задовго, його огорнув глибокий сон. І він зо сну схилився додолу, упав на низ із третього поверху, і його підняли мертвим. Павло зійшов додолу, припав до нього, обнявши, і мовив: «Не тривожтесь, бо його душа в ньому». Потім зійшов на гору, ламав хліб і їв. Довго вів він бесіду аж до світанку, і лиш тоді пустився у дорогу. А хлопця привели живого і втішились безмірно. Євангеліє від Іоанна, глава чотирнадцята, вірші з десятого по двадцять перший.
Глаголы, яже аз глаголю вам, о себе не глаголю. Отец же во мне пребываяй, той творит дела. Веруйте мне, яко аз во Отце, и Отец во мне. Аще ли же ни, за та дела веру имите ми. Аминь, аминь глаголю вам, веруяй в мя, дела, яже аз творю, и той сотворит, и больша сих сотворит, яко аз ко Отцу моему гряду. И еже аще что просите от Отца во имя Мое, то сотворю, да прославится Отец во Сыне. И аще чесо просите во имя Мое, аз сотворю. Аще любите мя, заповеди моя соблюдите, и аз умолю Отца, и иного утешителя даст вам, да будет с вами век, Дух истины, Его же мир не может прияти, яко не видит Его, ниже знает Его. Вы же знаете Его, яко в вас пребывает и в вас будет. Не оставлю вас сиры, прииду к вам, еще мало, и мир ктому не увидит мене. Вы же увидите мя, яко аз живу, и вы живи будете. В той день уразумеете вы, яко аз во Отце моем, и вы во мне, и аз в вас. Имеяй заповеди моя и соблюдаяй их, той есть любяй мя, а любяй мя возлюблен будет Отцем моим, и аз возлюблю его и явлюся ему сам. Невже не віруєш, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці і Отець у мені. А коли ні, то з-за самих діл вірте. Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Не полишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ мене вже не побачить. Ви ж мене побачите, бо я живу, і ви будете жити. І взнаєте того дня, що я в моєму Отці, і що ви в мені, а я в вас. Той, у кого мої заповіді, і хто їх береже, той мене любить. Хто ж мене любить, того мій Отець полюбить, і я того полюблю, і йому об'явлю себе. Усім гарного, теплого, погожого дня, миру і Божої благодаті.